Гепаргін сприяє усуненню наслідків дії алкоголю.
Я вже бачу у дівчат на столах навушники, а це означає, що у нас конкурс по губах. Зараз я буду читати Лесюні на її чарівне вушко слова, а вона буде їх промовляти своїм чарівним ротиком.
Він дуже любить праве.
І дівчата матимуть здогадатися, що ж Леся їм говорить.
Чарівним ротиком?
За кожне вгадане слово дівчата отримують один бал, а за невгадане нічого не отримують. На все про все у них буде 90 секунд, і я пропоную почати цей конкурс просто зараз.
Ой, конкурс, конкурс.
Мене вже Женя навчив сексуально говорити.
Ходіть, Танет. Беріть з собою Вандамівну, Цибульську. Будемо. Я вас дуже поважаю.
А я хочу сьогодні
Дуже.
2000.
своє ліве вушко спробувати.
Хто перший, я?
Так, готові?
Забузник.
Поїхали. Козак.
Козак.
Коса?
Козак.
Гроза?
Козак. Козак.
Коса?
Козак.
Козак?
Моряк.
Моряк.
Мола?
Мо.
Мова.
Мо. Мо.
Мо?
Ряк.
Маяк.
Ряк.
Маяк.
Моряк. Моряк.
Мо?
Ряк.
Як?
Ряк.
Мо?
Ряк. Моряк.
Моряк.
Піца.
Піца. Піца.
Пі?
Та кажи!
Са. Піца. Піца.
Я теж це чую.
Піца.
Пісня! Пісня!
Піца. Піца.
Пісня!
Піца.
Одеколон.
Одеколон. Одеколон.
Кока-кола?
О.
Ко?
О.
О?
Одеколон. Одеколон.
Ня.
Диня.
Диня. Диня.
Дія.
Диня.
Ді?
Ди. И. И. И.
Дір.
И.
Ді.
Диня.
Їда?
Диня.
Можна я тебе чисто по-дружньому? Я тебе прекрасно розумію. Не бий їх.
А що в мене було? А, о!
Диня.
Ну, та певно, ще що, одеколон.
Одеколон.
Ну, ти думаєш, так легко, та?
Одеколон. Ти що, тебе в баби що, комарі не кусали і ти не писькала?
Мені сподобалось, Тань.
Продовжується раунд по губах, і на черзі чоловіча команда. І це буде помста.
За що?
Помста.
Помста! Помста! Один бал нам.
Помста.
Перемога!
Кока-кола!
Теж не можу зрозуміти.
Помста.
Погнали, погнали, погнали.
Виходьте, виходьте.
Не те, щоб я черства і злопам'ятна, але успіху вам. Поїхали. Кучері.
Кучері. Кучері.
Ку.
Кучері.
Зе.
Кучері.
Кружелі.
Кучері.
Учителі.
Кучері.
Кужелі.
Вечірка.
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 Роман.
Роман. Роман.
Дом, домбра.
Роман. Роман.
Туман.
Роман.
Роман.
Гуаш.
Гуаш. Гуаш. Гуаш.
Уа.
Уа, уа, уа. Гуаш.
Уащ. Да.
Майже.
Попіл.
Попіл. Попіл.
Пом.
Попіл.
Поми.
Попіл.
Поп.
Попіл. Попіл.
По.
Пі.
Помі.
Л.
Поти.
По.
По.
Пі.
Ми. Поки.
Піл.
Поти. По.
По.
О. По.
Пі.
Пі.
Давай, Нікіт.
Козеня.
Козеня. Козеня.
Козеня.
Козеня.
Спокуса.
Спокуса.
Спокута.
Спокуса.
Спокуса.
Встиг. Пане суддя, я прошу зарахувати це слово і відчути цю спокусу.
А що це за слова були?
Вуаж.
Що?
Вуаж.
Вуаж?
Чи гуаш?
Ти навіть сам не пам'ятаєш ці слова.
Ну та, я їх не вчив на пам'ять.
Гуаш.
Вуаж.
Вуаж.
Гуаш.
Вуаж. Я вважаю, що десь порівну воно так було.
Я вважаю, що у вас з математикою проблеми. Значить, дівчата, я навіть Олю боюся уявити, що ви побачили в роті Лесі Нікітюк, коли вона говорила вам слово «піца». Нехай це буде всередині вас. Дівчата, два правильних слова. Лише.
Ми старались, ми старались.
Я перерва, як кітка.
Знаєте, мені було дуже цікаво спостерігати, як чомусь Богдан почав говорити слова боком.
Я просто війшов в занос.
Не знаю, що це за нова тактика, але я таки відчув ту спокусу, як ви кажете, Богдан. Чотири правильних слова зараховує останнє. Перемога чоловіків!
Ні, ну молодці, можемо, можемо, можемо. Можемо.
Можемо! Можемо!
Двушечку на базу, двушечку сюди. Двушечку сюди.
А пахне як! Ось цей запах перемоги.
Да.
Отже, бонусне запитання. Якщо зараз дасте правильну відповідь з похибкою плюс-мінус 10%, 1000 гривень ваша. Скільки відсотків жінок хотіли б отримати від коханого на день народження гроші у подарунок? Думаємо.
107.
Гроші небагато.
Ні, вони ж про це мають сказати. Я думаю, що не всі говорять.
Дивись, вони хочуть гроші не на день народження. Гроші треба просто так отримувати, а на день народження подарунок.
Ні, ну якщо гроші, то значить він не напрягся навіть спитати тебе, що ти хочеш. А треба, щоб воно слухало тебе цілий рік, записувало, нотувало, цитувало, і потім день народження прийшов і каже: на.
Ну де ти уявляєш, от твоя дівчина, з якою ти живеш, вона тобі каже, ну да, мені краще гроші. Ти просто у тебе смак гівно.
Аліна, привіт. Тільки що про тебе зараз сказали. Уяви собі.
Давайте 7%.
А в мене записую прибуток одразу.
7%, я думаю, не більше.
А в чому проблема сказати, я хочу ото, будь ласка, купи мені?
Це мають бути стосунки вже прямо такі, де можна говорити все.
Сюрприз.
Тобто ви маєте бути спорідненими душами, де ви маєте співслово один одного розуміти, але такі стосунки, вони, ну, типу, вони одиничні.
Максимум, що вона може зробити, це взяти у нього гроші на подарунок вже прямо на касі і при ньому розрахувати. Ну так, щоб прям подарувати гроші. Давайте, ну 13%.
13%. Давай, давай.
13.
12, я думаю, 12.
Хай буде.
От ти думаєш, що 1% витягне, да?
А прикинь, буде реально.
1%?
Ні, 12.
12.
І 13 вибираємо між цим.
Добре.
12, ну, Ну давайте, колеги.
Ну, як хочеш. Давай, 12, да?
12, 13. Ну, все. Тепер відповідальність на вас.
Блін, зараз, якщо буде 23, буде дуже обідно.
Ми готові.
Так гроші він і так дає кожен день. Ще на день рождення дасть.
Ну трішки більше дасть на день рождення.
На 10 гривень.
На 10 гривень більше.
12.
12%?
Так. Ми вважаємо, що це 12%.
А Нікіта що сказав?
Я сказав 7.
Виходить, що йому плювати на те, що ти кажеш. Ти розумієш, да?
Можна до вашої команди?
Так, приходь.
Яка різниця, хто що сказав? Тут я капітан, 12%.
Нас руйнують, вони руйнують чоловічу команду. Вони зараз зсередини нас руйнують. Подивись на неї.
Правильно.
Давайте хай посваріться.
Вони нас хочуть зараз просто розбити.
Не дивіться на них, не дивіться на них, не дивіться.
Давайте. Наша Чорна Рада нас нічому не навчила.
Що?
Генефа Брониславівна, моя вчителька з історії, будь ласка.
12%, Богдан, це остаточна відповідь?
Це остаточна відповідь. У нас є похибка 10 плюс-мінус відсотків. Тобто
Добре, я приймаю цю відповідь, а ви, Нікіта, подумайте.
А ми валер'янку.
На рахунок того, що я вам сказала.
Давайте.
Увага на екран.
Дякуємо.
Але гарно. От люблю 46 з дитинства.
Хлопці,
Але,
Дякую.
радий був.
Дякую. До побачення.
Радий був.
До побачення.
але, дивіться, але.
Радий був.
А що це виходить? До половини дівчат можна прийти зранку на день народження і просто потрясти телефоном <laughs> замість подарунку, чи що?
Ну, виходить, що так, але це якось так стає вже, знаєте, це наче і не сюрприз, і не любов.
Альтернатива – вішліст.
Лесь, якщо б ти відкрила конверт, а там не гроші, а листя з горіхів, наприклад.
Ну, просто чоловік нормальний і так має забезпечувати жінку, така коробочка, там спільний бюджет якийсь, ну я собі так якось це уявляю. У мене такого не було, <laughs> звісно, ні разу, але я собі так то уявляю.
Йозера — супер преміум корм для собак та котів. Йозера — німецька якість.
Лесю Іванівно, в вашому випадку, якщо у вас буде спільна коробочка, куди будуть класти гроші і чоловік, і дівчина, незрозуміло, хто буде забезпечувати бюджет. Слава Богу, працюєте багато. Але чоловікам не даю бонусну 1000 гривень.
Ладно.
У нас нічия по 2000 гривень в кожній коробочці.
Хорош.
Рівно йдемо!
Нам ця вона і не потрібна була, нам тисяча.
Ми готові їм подарувати ці 2000 на день народження.
Нічого, нічого. Коробочка у нас велика, ми туди ще покладемо.
І танець!